В рамках волонтерського проєкту «Вір в добро, твори добро» колектив Таращанського академічного ліцею «Ерудит» долучився до акції «Лідер РЕБ», яка полягала в зборі коштів на закупівлю приладу РЕБ.
Ми розмістили дописи та відеозвернення про збір коштів на сторінках соцмереж нашого ліцею, які були поширені серед учнів та жителів громади. До наших звернень долучилися також блогери, активні батьки наших учнів, що вплинуло на активність збору та набуло більшого розголосу. Наш спільнокошт щодня поповнювався все новими і новими надходженнями. Діти приносили готівку, а батьки частково перераховували кошти на благодійний рахунок. До збору коштів долучилися також і вчителі ліцею. І ось довгоочікуваний результат – п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти були передані безпосередньо отцю Георгію Сальнику під час години спілкування, на яку він був запрошений.
Маємо надію, що прилад радіоелектронної боротьби допоможе зберегти життя наших захисників. Тож вірмо в Збройні Сили України та наближаймо перемогу разом.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Допоможе зе ес у.